Село Верхній Майдан знаходиться в місцевості, оточеній лісами, тож для воїнів УПА воно було одним із небагатьох, де можна було б на святий вечір повечеряти та зустріти Різдво. Як пригадують місцеві жителі, свято обірвалось близько 3-ї години вночі. До села приїхав каральний загін НКВС. Щоб не ставити під удар селян, які їх прийняли на свята, упівці намагались прорватись до лісу, де потрапили до засідки.
То хто тікав на село, то живий лишився. А хто тікав в ліс, а руські зробили засідку, так як ліс.
Там потоки є, потоки.
Отак, о, кутом. Хто тікав в ліс туди і туди, всіх побили. То було фактично 75 чоловік. Бо, ну, там вже пізніше знайшли, то кажуть, що 100 чи кілька. То. От. Та й все на Різдво, а на Стефана треба було трупи брати.
Через кілька днів після розгрому близько 80 тіл загиблих упівців вночі поховали на місцевому цвинтарі. На цій братській могилі щорічно і вшановують їхню пам'ять. Цього року серед місцевих жителів, політичних та громадських активістів були учасники антитерористичної операції, ті, хто сьогодні продовжує захищати Україну від незмінного протягом століть ворога.
Бій був нерівний, звичайно, багато впало ворога, але хлопці, як кажуть очевидці, перекажуть історики, від 70 до 100 воїнів Української повстанської армії саме впали тут. І тому ми приходимо завжди на ці різдвяні свята вшанувати їх, адже це має дуже величезне значення для сьогодення, адже ми боремось далі з ворогом, з тим самим ворогом, з москалем, який топче нашу землю, зараз захопив наш Крим, захопив Луганську, Донецьку область і точить зуби на Україну далі. І тому ми повинні вшановувати наших героїв, пропагувати українську ідею, пропагувати людям і згадувати українську історію, що було колись і що зараз є.
Спільна коляда розноситься і лісом, в якому жертвами радянської тоталітарної машини впали десятки борців за майбутнє власного народу, очолюваних легендарним сотенним на псевдо «Чайка».